Думка експерта
на Громадському радіо. Програму виготовлено у межах проєкту за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді», який розвиває громади, щоб там хотілося жити. Говоримо про соціальну ініціативу «Час діяти. Нестримні», в межах якої передбачається підтримка адаптивних спортивних клубів для ветеранів та людей з інвалідністю у різних куточках України. У студії Володимир Панченко, керівник відділу національних проєктів благодійного фонду МХП «Громаді».
Це епізод програми «Думка експерта». Мене звати Мар'яна Чорнієвич. Сьогодні ми говоримо з Володимиром Панченком, керівником відділу національних проєктів благодійного фонду МХП «Громаді». Розвиваємо громади, щоб там хотілося жити. Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас.
Наскільки мені відомо, конкурс соціальних ініціатив «Час діяти Україну» розпочався майже з початку існування самого благодійного фонду. Це 8 років тому. Спочатку це був локальний конкурс, згодом він став всеукраїнським. І цього року у його межах стартує «Час діяти. Нестримні». Для кого створено цей проєкт?
Так, дійсно, існує конкурс «Час діяти Україну» з початку діяльності фонду. Це вже 9 років, і він спочатку був як локальна ініціатива для підтримки ініціативних громад. Зараз він масштабувався на 13 областей України, і в цьому році в нас відбулася співпраця із «Спортом для всіх». Це в межах проекту «Активні парки» програми президента України в партнерстві з Міністерством молоді та спорту. Ми вирішили об'єднатися з ними для того, щоб створити новий цікавий проект. Тому що вони працюють у напрямку більше спорту, адаптації спортсменів. І нам важливо було зробити так, щоб у громадах збільшилась кількість можливих таких просторів. Для кого ж саме ці простори? Це для людей, які мають... Перш за все, він для всіх бажаючих. Тобто у нас одна з обов'язкових вимог, щоб вони були відкриті, щоб інші всі жителі громади могли туди звертатись. Але нам дуже важливо, щоб це були адаптивні спортивні клуби. Що це значить? Це значить, що якщо повертаються ветерани, учасники бойових дій, які зазнали через війну якусь певну інклюзивність, то вони мають мати досить такі хороші умови, щоб там відвідувати. Це має бути адаптивний зал з інклюзивним підходом. Це люди, які зазнали через війну якісь втрати, інвалідність певну. Це для всіх жителів громади має бути створений доступ. Тому якраз і наш конкурс направлений, що оновити спортивні зали, зробити їх доступними для широкого загалу.
Розкажіть детальніше про цей проєкт, чи це спільна ініціатива і хто підтримує і реалізовує проєкт «Час діяти. Нестримні»?
Це спільна ініціатива.
Нам надзвичайно важливо, що до нас долучились такі фахові експерти, такі як Державна установа Всеукраїнський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» в межах проєкту «Активні парки» програми Президента України у партнерстві з Міністерством молоді та спорту. Що дає нам це партнерство для благодійного фонду МХП «Громаді»? Це дає можливість залучати фахових спеціалістів, тому що в цьому конкурсі в нас передбачено, що перше, «Спорт для всіх» допомагає працевлаштувати частину колективу, тобто, щоб це були тренери в громаді, могли отримувати оплату за надані послуги. Друге, в них дає можливість, щоб закуповували різні спортивні інвентар. Але найважливіше, це, на мою думку, про можливість того, що ми будемо додатково ще навчати цих тренерів, бо ми хочемо, щоб в кожній громаді були фахові спеціалісти, які знають, як сучасні методи підходи роботи в адаптивному спорті, і в тому числі вони були максимально ефективні. Серед них це благодійний фонд МХП «Громаді», який надає унікальне фінансування на будь-які витрати, які у вас передбачені проєктом. Друге – це «Спорт для всіх». Тобто вони передбачують те, що можна залучити спеціально тренерів, оплачувати йому заробітну плату і зробити так, щоб ваш спортивний зал всі хотіли ходити, і цей тренер дійсно працював. І наступний у нас це місцеве самоврядування. В місцевому самоврядуванні, яке забезпечить ремонтом, сучасними обладнаннями та все інше, для того, щоб цей зал був сучасний та цікавий.
Водночас Тетяна Волочай, голова Ради розвитку громад благодійного фонду МХП «Громаді», каже, що проєкт адаптивних клубів у громадах з'явився як енергія співпраці бізнесу, влади та громади.
Для створення адаптивних спортивних клубів в громадах. Ми побачили готовність громад створювати спортивні простори і простори для ветеранів, для їх родин, для адаптивного спорту. І ми бачимо, що їм потрібна ще така експертиза в професійному рості цих тренерів. З іншого боку, у Міністерства молоді та спорту є програма «Активні парки», які вони хочуть поширювати, в тому числі на громади, і у них є ця експертиза. Тому цей проект з'явився як енергія співпраці бізнесу, влади і громади для того, щоб хороша експертиза, гарне співфінансування робили громади комфортнішими.
Думка експерта.
На Громадському радіо. Програму виготовлено у межах проєкту за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді», який розвиває громади, щоб там хотілося жити. Говоримо про соціальну ініціативу «Час діяти. Нестримні», в межах якої передбачається підтримка адаптивних спортивних клубів для ветеранів та людей з інвалідністю у різних куточках України. У студії Володимир Панченко, керівник відділу національних проєктів благодійного фонду МХП «Громаді».
Які запити зараз у громад, куди звертаються люди з інвалідністю? Як проєкт допомагає і підтримує їх?
Це таке непросте запитання, тому що мало дуже створено інклюзивних майданчиків, мало створено адаптивних спортивних центрів. І спілкуючись із фаховими спеціалістами, мені навіть так проінформували, що більшість людей з інвалідностями, які стосуються опорно-рухового апарату і інше, більшість цих людей просто знаходяться вдома, тому що не адаптовані під них самі громади, можливість пересування і дістатися якихось загальнодоступних центральних органів влади і отримання послуг. Що ми говоримо про спортивні, то це взагалі дуже тяжке питання. Перше, забезпечити інклюзивність, щоб людина могла добратися до цієї установи, а інше, що ми говоримо про спорт, і такий спорт для всіх, для широких мас, щоб вони могли і ним користуватися. Ми вже побачили, що є великий запит по цьому, тому що ми от їздили в громади, звертаються до нас постійно, отримуємо телефонні дзвінки про те, що а як це створити, як забезпечити таку інклюзивність у наших установах, як переоблаштувати поточні спортивні зали, як можна різні комунальні форми власності установи, як вони можуть податися на конкурс для того, щоб забезпечити цей запит. Тому що запит в громаді є, але, на жаль, в більшості громад немає фінансування на створення адаптивних центрів.
Думка експерта.
На Громадському радіо. Програму виготовлено у межах проєкту за підтримки благодійного фонду МХП Громаді, який розвиває громади, щоб там хотілося жити. Говоримо про соціальну ініціативу «Час діяти. Нестримні», в межах якої передбачається підтримка адаптивних спортивних клубів для ветеранів та людей з інвалідністю у різних куточках України. У студії Володимир Панченко, керівник відділу національних проєктів благодійного фонду МХП Громаді.
На облаштування кожного такого адаптивного клубу буде спрямовано близько 600 тисяч гривень. Як саме буде розподілено ці кошти, розкажіть.
Благодійний фонд МХП громаді надасть 200 тисяч гривень, це будуть такі універсальні кошти. Бо ми розуміємо, що в кожної громади різна ситуація. Хтось буде започатковувати цей клуб, хтось має наявний аналог такого клубу, тому ми даємо 200 тисяч на його переоснащення. Це широкий спектр витрат, це може бути і ремонтні роботи, може бути закупівля обладнання, це може бути все, що буде сприяти створенню цього клубу. Тобто це має бути, звичайно, цільові кошти на саме цей клуб, але ми досить такі, знаєте, не обмежуємо в те, на що саме можуть витрачатись. Детальніше в нас розміщено на сайті положення, де можна прочитати всі можливі витрати. Але от саме за 200 тисяч від благодійного фонду це є такі універсальні кошти, які можна використовувати. Що стосується 200 тисяч від спорту для всіх, То там частина коштів іде, це половина, можна орієнтуватись так, ідуть можливі витрати на тренерів, яким буде розроблена ціла програма, вони будуть надавати послуги, відповідно, безкоштовні в громаді, тому що для них буде спорт для всіх оплачувати їхню тренерську діяльність. І також закупити різний спортивний інвентар. У нас теж, якщо детальніше подивитися на сторінках, можна побачити, ще є посилання, що це за інвентар може бути. Це для того, щоб більше було різних рухових вправ, тому що спорт для всіх навчає тренерів, розказує сучасним методикам і, відповідно, треба осучаснювати інвентар. І інші 200 плюс тисяч гривень ми говоримо, що громади можуть подаватися, якщо в них вони готові залучити мінімум 200 тисяч гривень. Хтось може більше, хтось може мільйон, хтось може два. Ми тут не обмежимо, і це буде теж як додатковий плюс, тому що громада хоче включитися в цей процес. І ці кошти можуть бути спрямовані на різні витрати. Це дооблаштування зали, оплата. Бо ми розуміємо, що це так чи інакше дороговартісний проєкт. Бо ми хочемо, щоб він був довготривалим. Міністерство взагалі є загальні бачення, щоб ці клуби продовжувалася їхня підтримка і на наступний рік. Тому ми маємо бути певні у наших партнерів, які подаються, що в них є теж фінансування на доутримання цих установ. Бо це передбачає і комунальні витрати, і підтримка, і різних залучення спеціалістів, які будуть взаємодіяти в цьому клубі.
Зазвичай найскладніше питання у конкурсах – це саме співфінансування. Як його знайти, хто може співфінансувати проєкт, до того ж частка співфінансування тут немала, від 200 тисяч гривень.
З одного боку, це немала сума 200 тисяч гривень, але якщо в межах таких клубів, тобто вони набагато дороговартісніші. І ті громади, які мають наявний цей ресурс, то вони можуть подаватися, і для них це як прекрасна можливість. А що стосується інших учасників, тому що ми не обмежуємо тільки там комунальними установами, а даний конкурс, це якщо громадська організація, то вони повинні розуміти, де вони можуть знайти ці кошти, можливо, вони їх можуть залучити, можливо, в них є виходи ще на якийсь додатково соціально відповідальний бізнес, який може їм допомогти. Можливо, вони пропишуть якусь грантову теж додаткову ініціативу і залучать ці кошти. А можливо, вони зможуть зібрати в громаді через різні фандрейзингові інструменти, як можна залучити ці кошти. Але ми будемо схильні дивитися на те, а яка сталість і продовженість цього, тому що ми не хочемо закупити якийсь інвентар, все зробити, а цей клуб не матиме якесь фінансування, щоб далі існувати. Тому що важливо такі клуби, щоб вони були сталі. І від це ми рухаємось на довготривалий процес, який буде надавати якісні послуги. Тому що, на жаль, ми маємо величезну кількість мобілізованих наших воїнів, які будуть повертатися, які потребуватимуть спеціальних центрів, де вони можуть займатися, відновлювати свої сили, де їм буде комфортно, де будуть тренери, які будуть знати, як з ними співпрацювати. І взагалі ми бачимо це клуби як місце такої комунікації, там, де повертаються воїни, там, де місцеві жителі, там, де вони всі разом можуть через спорт взаємодіяти, відновлюватися і ставати здоровішими та сильнішими.
Думка експерта.
На Громадському радіо. Програму виготовлено у межах проєкту за підтримки благодійного фонду МХП Громаді, який розвиває громади, щоб там хотілося жити. Говоримо про соціальну ініціативу «Час діяти. Нестримні», в межах якої передбачається підтримка адаптивних спортивних клубів для ветеранів та людей з інвалідністю у різних куточках України. У студії Володимир Панченко, керівник відділу національних проєктів благодійного фонду МХП Громаді.
Володимире, зі свого боку, на що б ви порадили звернути увагу громадам під час формулювання заявки на конкурс? Які речі обов'язково варто врахувати?
Перше, для нас це ключове, щоб громада провела дослідження і в проєктній заявці нам описала, а які саме є потреби в громаді і на що вони направлені. І від цього вже відштовхуватися, що вони хочуть створити. Починати писати проєкт не від того, що ми хочемо новий тренажер чи ще щось, а від того, які є люди, чи вони готові входити в тренажерний зал, яка їх кількість, в чому є їхня специфіка, який саме їм потрібен інвентар для того, щоб вони могли включені бути у оздоровлення, у громадське життя через спорт. Тому надзвичайно важливо провести таку діагностику, що відбувається в громаді. І це буде від благодійного фонду, від нашої команди точно величезним пріоритетом, щоб ми знали. Друге – це наявність тренера, людини, яка буде займатися, тому що ми розуміємо, можна закупити найкращий інвентар, але якщо не буде людини, яка обізнана, яка знає, як ним користуватися, яка зможе підтримувати, цей проект теж не зможе функціонувати. Тому це рідкісна, але прекрасна можливість, коли є можливість дофінансовувати через наш конкурс їхню оплату праці. Це надзвичайно цінно є перевагою, тому ми будемо дивитися на цього тренера, яка це людина. І, звичайно, ми не говоримо про це якусь ідеальну людину, тому що якщо ми спілкуємося про громаду, в якій небагато жителів, можливо, небагато різних курсів проходили, немає інших спортивних центрів, то ми готові взяти ініціативну людину і її навчати.
Цим нам допоможе і спорт для всіх, і наші додаткові програми. Ми готові їх розказати основи реабілітології і підказати, як взаємодіяти. Але така людина має бути. Тому от ми, знаєте, завжди наголос саме на людей, які будуть впроваджувати ці проекти. І, звичайно, третій компонент – це аргументація бюджету, чому саме цей інвентар не вистачає і яка буде сталість в подальшому даної ініціативи. Бо ми хочемо підтримувати дійсно ті клуби, там, де горять люди, бажають допомогти, і щоб вони були максимально ефективні. Закликаємо всім подаватись, тому що до 4 липня у нас прийом заявок, тому все в ваших руках і від вас залежить, чи буде створений клуб в вашій громаді чи ні.
Це був епізод подкасту «Думка експерта». У студії працювала Мар'яна Чорнієвич. І ми розмовляли з керівником відділу національних проєктів благодійного фонду МХП «Громаді. Розвиваємо громади, щоб там хотілося жити» Володимиром Панченком.
Думка експерта.
На Громадському радіо. Програму виготовлено у межах проєкту за підтримки благодійного фонду МХП Громаді, який розвиває громади, щоб там хотілося жити. Говоримо про соціальну ініціативу «Час діяти. Нестримні», в межах якої передбачається підтримка адаптивних спортивних клубів для ветеранів та людей з інвалідністю у різних куточках України. У студії Володимир Панченко, керівник відділу національних проєктів благодійного фонду МХП Громаді.